Прийшла з дівич вечора пізно й добряче на підпитку. Чоловік прокинувся, бо я стояла й дивилася на нього скляними очима, протягуючи чоловічі стрінги, що блищали так, ніби їх обробили лаком. Віддала йому й лягла спати. А от він після цього заснути вже не міг. У голові роїлися думки про те, на яке місце надягають ці труси. Будити мене не став, сенсу не було. Написав одній із моїх подруг. Вона скинула відео, де я кажу: «О, подарую чоловікові, вони йому точно підійдуть». І знімаю ті стрінги з бідного стриптизера. Як тільки зняла, втратила до нього всякий інтерес. Ми з донькою стояли на вокзалі, чекали електричку. Доньці було 6 років. Поруч із нами стояв батюшка, такий собі класичний священник. 2 метри зросту, 3 метри в обхваті, сива борода до грудей і величезний хрест на шиї. Донька, відкривши рот, із цікавістю розглядала його, обійшла навколо, почухала потилицю. Батюшка зберігав олімпійський спокій. Потім донька підійшла до мене і спитала: «Мамо, а чому в Діда Мороза чорний одяг? Снігурочка померла?» Ми з батюшкою впали на лавку і сміялися до приїзду електрички. Потім він купив доньці шоколадку і благословив її. Я була маленькою, коли в моєї старшої сестри з'явився перший кавалер. Усі вдома називали його ухажор. Я постійно чула це слово і не могла зрозуміти, чому так. Пішла питати в мами. У неї теж був ухажор, вона сказала: так, і не один. У моїй голові цей пазл ніяк не складався, а мама додала, що і в мене будуть ухажори, коли я виросту. На це я зі сльозами і криками заволала: ніколи, я хочу залишитися з цілими вухами. У молодості я багато тусувалася, працювала офіціанткою. У мене був хлопець, усе складалося добре, була сильна симпатія. Часто після роботи ми випивали з колегами, і одного разу я сильно напилася і привела одного з них додому. Нічого не було, крім поцілунків. Ми заснули на кухні. Мама прокинулася, поїхала на роботу і мені нічого не сказала. А того ж дня вона відправила моєму хлопцеві смс, що я йому зрадила. З хлопцем ми розійшлися, з мамою посварилися. Мені соромно, але чи варто було їй втручатися? Відтоді я їй не довіряю. Одружилися. Прожили 3 роки. Я завагітніла. Чоловік зажадав аборт. Хоча дитину ми планували, він раптом заявив, що не готовий. Почав закривати мене у ванній і на кухні, залишати без їжі, приходити п'яним, не давати спати ночами, зникати на кілька днів. Казав: зробиш аборт, усе буде як раніше. Добре, зробила. Як би важко мені не було, дитина сниться досі. Почалося запалення, з'явилися спайки, а він подав на розлучення, бо не може пробачити мені вбивства нашої дитини. А його поведінка, мовляв, була перевіркою мене як матері. Коли мені виповнилося 18 років, на мій день народження прийшло дуже багато друзів. Усі принесли квіти. Я була така щаслива. Ціла оранжерея в квартирі. Прокидаюся наступного ранку, а квітів як не було. Мама забрала всі на роботу, бо в її начальниці був день народження наступного дня, а вони в колективі забули скинутися на подарунок, а задобрити начальницю треба було терміново. Я плакала від образи цілий день. Уже стільки років минуло, а я досі забути не можу.
2 роки переписувалися з одним хлопцем в інстаграмі. У обох на сторінках не було своїх фото. Ніколи не зустрічалися і не спілкувалися телефоном. Їхала я в маршрутці і переписувалася з ним. Він запропонував зателефонувати, і я скинула номер. Він набрав, і в мене задзвонив телефон. Я беру слухавку і кажу привіт. І бачу, як мій сусід дивиться на мене ошелешеними очима. Я кажу: вибачте, чого це ви так на мене витріщилися? І тут у слухавці і водночас в житті чую: а ти така красива виявилася. Я випустила телефон і завмерла на хвилину. От таке співпадіння. У нашому під'їзді жив дідусь, ветеран і інвалід-візочник. У будинку не було пандуса, і вивозити його на вулицю завжди було цілою пригодою. Я бачила, як його рідні мучилися, тягнучи його сходами, а йому дуже хотілося на свіже повітря. Вони зверталися до всіх, хто міг вирішити цю проблему, але врешті-решт їм довелося збирати підписи по всьому будинку і за власний кошт встановлювати зручний з'їзд для візка. Нещодавно пандус демонтували на вимогу сусідки, яка спускалася по ньому пішки та зламала ногу. У моїй родині всі були повненькими, від 2 XL і більше, а я в початковій школі не мала тієї дитячої пухкості. Мене тягали по лікарях, шукаючи то глистів, то якісь страшні захворювання, то нервові розлади. На шостому за рахунком дієтологу мама психонула і голосно попросила пояснити худорлявість доньки. Лікар мовчить, мама кричить, що я помру. Лікар задумливо дивиться на маму і просить сісти. Та сідає, каже, що готова до будь-якого діагнозу. А дієтолог говорить: є припущення, що ви її просто об'їдаєте. Була зима, мені 4 роки. Мама часто катала мене на санчатах, а я їх просто обожнювала. І якось одного дня сніжок так мене змучив, що, повертаючись додому, я взяла і заснула прямо в санчатах. Мама заговорилася з подругою, з якою вони разом ішли з прогулянки. І тільки хвилин через 5 глянула на мене таку тиху, а мене в санчатах немає. Мама в шоці кинулася назад мене шукати. Куди дитина поділася, не розуміє. Ну, а я заснула й випала. Лежала собі у заметі. І все було нормально. Добре, що мама мене швидко знайшла. Мій батько працював на труповозці. Одного разу його викликали на випадок, чоловік стрибнув з 8-го поверху. Приїхали, а поліція й медики питають, де труп? Обійшли будівлю навкруги тричі, та нікого не знайшли. Бабусі підказали. Он він іде з магазину з пляшкою горілки. Оглянули його. Лише синці від мотузок для білизни, які він зачепив у польоті. Жодного перелому, він навіть не зрозумів, чому всі так на нього дивляться. Коли мені виповнилось 18, я потрапила до дорослої поліклініки. У мене було право на прийом без черги, але я не наважувалася сказати про це. Того дня моя мама також була у лікарні і вирішила піти до лікаря разом зі мною. Вона поговорила з чергою. Люди бурчали, але поступилися. Одна жінка запитала: «Ми чому в такому віці з мамою ходите?» Я серйозно відповіла: бо я німа. Черга замовкла, але жарт ніхто не зрозумів.
Я познайомилася з відчимом 25 років тому. Йому тоді було 22. Молодий, високий, темноокий, худий, із дивними зубами, гострими іклами. За ці роки він переїхав до нас, одружився з мамою, купили будинок, народилася сестра. Але він зовсім не змінився. Моя сестра, якій скоро 20, теж має гострі ікла і виглядає так само, як у 13 років. Раніше я жартувала, що вони вампіри, але тепер мені справді моторошно. Я записалася на тренінг для дівчат за 2 місяці до його початку. Мета курсу – навчитися знайомитися та правильно поводитися з чоловіками. Я внесла аванс, і ось день першого заняття. Того ж дня мене кличе на побачення хороший хлопець. Я відмовила, сказавши, що зайнята, а тренінг в останню хвилину перенесли. У підсумку я залишилася вдома одна через тренінг, який навпаки мав допомогти знайти чоловіка. Мій хлопець довго мріяв про машину і збирав на неї роками. Нарешті купив майже за мільйон, без кредитів і допомоги. Він був неймовірно гордий. Одного разу я їхала його машиною трасою, коли в мене лоб у лоб врізалася інша машина. Я була невинна, але страшенно боялася, що хлопець мене вб'є за машину. Натомість він провів зі мною 58 днів у лікарні, майже не відходячи. Про машину сказав лише: це всього лише залізо. Я думала, так буває тільки у фільмах. Нещодавно в нашому місті жінка залишила свого двомісячного малюка в під'їзді, та ще й у коробці з бездомною кішкою. Але у тварини, на відміну від матері, материнський інстинкт таки був. Коли сусіди вийшли на сходовий майданчик, вони побачили, як вона вилизує дитину, намагаючись її заспокоїти. Коли приїхала швидка допомога, кішка бігла за машиною і щиро не розуміла, чому забирають її дитину. Як так сталося, що у тварини більше серця та інстинкту, ніж у людини?